Ти довіряєш свої секрети людям, але чи всі вони справді заслуговують називатися друзями? Сенека казав: якщо ти вважаєш за друга того, кому віриш менше, ніж собі самому, ти глибоко помиляєшся. З другом радься про все, але перш ніж подружитись, пізнай його. Після того, як дружба укладена, довіряй повністю. Ті, хто боїться обману, самі навчають йому своїм підозрінням. Справжня дружба – це не обережність, а довіра. Бо коли ми боїмося зради, ми самі підштовхуємо інших до неї. Ми живемо у світі, де люди або занадто швидко відкривають душу, або не відкривають її нікому. І в обох випадках втрачають головне – здатність бути щирими. Тому не квапся називати когось другом, спершу пізнай людину. Але якщо вже назвав, довіряй без страху. І будь тим, кому можна довірити навіть тишу, бо справжня дружба – це не слова, а повна відсутність масок. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.